Вільям Сомерсет Моєм. Тісний закуток. Тому коротке життя людини і тісний закуток землі, на якому він мешкає. Розділ перший. Все це сталося багато років тому. Розділ другий. Доктор Сандерс позіхнув. Була дев'ята година ранку. Попереду в нього був день, а йому зовсім нічим було зайнятись. Він вже оглянув кілька пацієнтів. На острові не було лікаря. З його прибуттям ті, з якими щось сталося, користалися можливістю проконсультуватися з ним. Але це місце не було нездоровим, і хвороби, які його просили вилікувати, або були хронічними, і він мало що міг зробити, або вони були незначними і швидко піддавались лікуванню простими ліками. Лікар Сандерс протягом п'яти років практикував у Фучоу і зробив велику репутацію серед китайців завдяки своєму вмінню боротися з хворобами, які уражали око. І саме тому, щоб видалити катаракту у багатого китайського купця, він приїхав на Такану. Це був острів у Малазійському архіпелазі, який знаходився далеко внизу. А відстань від Фучоу була настільки великою, що спочатку він відмовився їхати. Але китаєць на ім'я Кім Чин сам був уродженцем цього місця, і двоє його синів жили там. Він був дуже добре знайомий із лікарем Сандерсом і під час своїх візитів до Фучоу радився з ним з приводу свого слабкого зору. Він чув, що лікар, що виглядає наче диво, змусив сліпих бачити, і коли свого часу він опинився в такому стані, що міг тільки відрізняти день і ніч, він був готовий, не довіряючи нікому іншому, зробити операцію, яка, як він був упевнений, відновить його зір. Лікар Сандерс радив йому приїхати у Фучоу при появі певних симптомів. Але він зволікав, побоюючись скальпеля хірурга, і коли врешті-решт він більше не міг відрізняти один предмет від іншого, довга подорож теж змусила його нервувати, і він наказав своїм синам переконати лікаря приїхати до нього. Кім Чин починав життя як батрак, але завдяки наполегливій праці і хоробрості, а також удачі, хитрості і безпринципності, він сколотив великий статок. У той час йому було сімдесят років. Він володів великими плантаціями на далеких островах. Його власні шхуни ловили перли, і він вів широку торгівлю усією продукцією архіпелагу. Його сини, чоловіки середніх років, вирушили на прийом до лікаря Сандерса. Вони були його друзями та пацієнтами. Два або три рази на рік вони запрошували його на грандіозну вечерю, коли пригощали супом із пташиних гнізд, акулячими плавниками і багатьма іншими делікатесами.
Співаючі дівчата, найняті за високу ціну, розважали компанію своїми виступами, і всі ставали п'яними. Китайцям подобався лікар Сандерс. Він вільно говорив на діалекті Фучоу. Він жив не так, як інші іноземні в поселенні, а в самому центрі китайського міста. Він залишався там з року в рік, і вони звикли до нього. Вони знали, що він курив опіум, хоча з помірністю, і вони знали, що там про нього було відомо. Він здавався їм розумною людиною. Їх не засмучувало, що іноземці в спільноті холодно поставились до нього. Він ніколи не ходив до клубу, окрім як для читання газет, коли приходила пошта, і вони ніколи не запрошували його на вечерю. У них був свій англійський лікар, і вони запрошували лікаря Сандерса тільки тоді, коли той був далеко у відпустці. Але коли у них щось траплялося з очима, вони відразу забували про своє несхвалення і приїжджали на лікування у маленький обшарпаний китайський будиночок над річкою, де лікар Сандерс щасливо жив серед смороду тобільського міста. Вони з огидою озиралися навкруги, сидячи в тому, що було одночасно і лікарняним кабінетом, і вітальнею. Вона була обставлена в китайському стилі, за винятком письмового столу із висувною кришкою і пари крісел-гойдалок, сильно пошарпаних. На знебарвлених стінах китайські сувої, подаровані вдячними пацієнтами, дивно контрастували з листом картону, на якому були надруковані у різних розмірах і поєднанні літери абетки. Їм завжди здавалося, що в будинку висить слабкий їдкий запах опіуму. Але цього сини Кімчина не помітили, а якби і помітили, то це б їх не збентежило. Після того, як звичайні компліменти закінчились, і лікар Сандерс запропонував їм цигарки із зеленої бляшанки, вони приступили до справи. Їхній батько наказав їм сказати, що тепер занадто старий і занадто сліпий, щоб відправлятися у Фучоу. Він хоче, щоб лікар Сандерс приїхав на Такану і зробив операцію, яку, як він казав, два роки тому буде необхідна. Якою буде його платня? Лікар похитав головою. У нього була велика практика у Фучоу, і для нього не могло бути і мови про його відсутність впродовж будь-якого часу. Він не бачив причини, чому Кім Чин не міг приїхати сюди. Він міг приїхати на одній зі своїх шхун. Якщо це його не влаштовувало, він міг би отримати хірурга із Макасара, який був цілком компетентний для виконання операції.
Сини Кімчина говорили дуже велемовно, пояснювали, що їхній батько знає, що нема нікого, хто зміг би створити дива, як вміє доктор Сандерс. І він твердо вирішив, що ніхто інший не повинен його торкатись. Він був готовий подвоїти суму, яку, як розказував лікар, він міг заробити у Фучоу під час його відсутності. Лікар Сандерс продовжував хитати головою. Тоді два брати перезирнулись, і старший витяг із внутрішньої кишені великий і потертий чорний шкіряний гаманець, опуклий від купюр привілейованого банку. Він почав їх розкладати перед лікарем. Тисяча доларів, дві тисячі доларів. Лікар посміхнувся, і його гострі світлі очі блиснули. Китайці продовжували розкладати банкноти. Обидва брати теж посміхнулись. Ласкаво, але вони пильно стежили за обличчям лікаря і згодом помітили, що вираз його обличчя змінився. Він не поворухнувся, його очі зберігали витриманий гарний настрій. Але вони нутром відчували, що його зацікавленість пробуджена. Старший син Кімчина зробив паузу і запитально подивився йому в обличчя. «Я не можу залишити своїх пацієнтів на цілих три місяці», – сказав лікар. «Нехай Кімчин візьме одного із голландських лікарів із Макасада чи Амбойни. В Амбойні є один хлопець, який цілком задовільний». Китаєць не відповів. Він поклав на стіл ще банкнотів. Це були купюри по сто доларів, і він розкладав їх маленькими пачками по десять. Гаманець випинався менше, він клав пакунки один біля одного, і нарешті їх стало десять. «Зупинись», – сказав лікар. «Цього вистачить». Розділ третій. Це була складна подорож. З Фучоу він відправився на китайському судні до Манілі на Філіппінах, а звідти, почекавши кілька днів, на вантажному судні до Макасар. Звідти він взяв квиток на голландський корабель, який щомісяця курсував до Макаула із Нової Гвінеї, зупиняючись у багатьох місцях по дорозі, і таким чином нарешті висадився у Такані. Він подорожував із китайським хлопчиком, який виконував роль його слуги, давав анестетики, коли це було потрібно, і готував йому люльку, коли він курив опій. Лікар Сандерс успішно прооперував Кімчина, і тепер йому нічого не залишалось, як сидіти і бити байдики, допоки голландський корабель не зайде в порт, повертаючись із Марауке. Острів був досить великим, але він був ізольований, і голландський корабель відвідував його лише час від часу.
Уряд був представлений яванським метисом, який не володів англійською, і кількома поліцейськими. Місто складалося з однієї вулиці з магазинами. Двома чи чотирма володіли араби із Багдада, а решта – китайці. Приблизно в десяти хвилин ходьби від міста був невеликий будиночок відпочинку, в якому ревізор жив під час своїх періодичних відвідин. І тут влаштувався лікар Сандерс. Шлях, що вів до нього, пролягав далі на три милі через плантації, а далі губився в незайманих джунглях. Коли заходив голландський корабель, ставалося певне пожвавлення. Капітан, один чи два офіцери та головний механік сходили на берег, а також пасажири, які там були. І вони сиділи в магазині кімчина і пили пиво, але вони ніколи не залишалися більше, ніж на три години. А коли поверталися на свій човен і відпливали, маленьке містечко знову лягало спати. Саме у дверях цього магазину тепер сидів лікар Сандерс. Там був тент, який захищав його від сонця, але на вулиці сонце палило різким, сліпучим блиском. Паршивий пес нюхав якісь покидьки, над якими джищали рій мух, і шукав, що поїсти. Дві чи три курки дряпались на проїжджій частині, а одна, сидячи навпочіпки, куйовдила пір'я в пилу. Біля магазину навпроти оголена китайська дитина із роздутим животом намагалася зробити з пилу на дорозі пісочний замок. Навколо нього літали мухи, сідаючи на нього, але він не звертав на них увагу і, зосереджений на своїй грі, не намагався їх відігнати. Потім повз пройшов тубілець, на якому не було нічого, окрім знебарвленого саронга, і він ніс два кошики цукрової тростини, що були підвішені по кінцям жердини, яка балансувала на плечі. Човгаючи ногами, він піднімав пил при ходьбі. У магазині продавець, схилившись над столом, писав пензлем і чорнилом якийсь документ китайськими ієрогліфами. Батрак, що сидів на підлозі, згортав цигарки і курив одна за одною. Ніхто не заходив купувати. Лікар Сандерс попросив пляшку пива. Продавець залишив свої записи і пішов у задню частину магазину. Дістав з відра води пляшку і приніс її лікару разом із склянкою. Воно було приємно прохолодним. Час повільно тягнувся для лікаря, але він не був незадоволений. Він умів розважатися дрібницями, і паршивий пес, і худі курчата, і пузата дитина – все це відволікало його. Він повільно випив свою пляшку пива.
Розділ четвертий. Він підняв очі. Він здивовано скрикнув, бо там назустріч йому посередині курної дороги йшли двоє білих чоловіків. Жодного корабля не було, і він запитав себе, звідки вони взялися. Вони ліниво йшли, дивлячись то праворуч, то ліворуч, як незнайомці, що вперше відвідують острів. Вони були одягнені у пошарпані штани та майки. Їхні тропічні шоломи були брудними. Вони підійшли, побачили, що він сидить у відкритому магазині, і зупинились. Один із них звернувся до нього. «Це Кімчина?» «Так». «Він тут?» «Ні, він хворіє». «Не пощастило. Гадаю, ми зможемо випити». «Звісно». Той, що говорив, повернувся до свого супутника. «Зайдемо?» Вони увійшли. «Що ви будете?» – запитав лікар Сандерс. «Пляшку пива мені». «Те ж саме», – сказав інший. Лікар віддав наказ батраку. Він приніс пляшки пива і стільці, щоб незнайомці могли сісти на них. Один з них був середніх років, з жовтуватим зморшкуватим обличчям, сивим волоссям і щіточками сивих вусів. Він був середнього зросту, худорлявий і, коли говорив, показував жахливо гнилі зуби. Його очі були хитрими і неспокійними. Вони були маленькими і тьмяними, і сиділи трохи близько один до одного, що нагадало йому лисячий вигляд, але його манери були запобіжними. «Звідки це ви прийшли?» – запитав лікар. «Ми тільки що прибули на люгері з острова Четверга». «Довга дорога. Мали гарну погоду?» «Кращої бажати годі. Приємний бриз і ніякого хвилювання на морі, про яке можна було б говорити. Мене звуть Ніколс, капітан Ніколс. Може бути, ви чули про мене?» Не можу сказати, що чув. Я ходжу по цих морях вже тридцять років. На архіпелазі нема жодного острова, на який я не заходив би у той чи інший час. Мене тут досить добре знають. Кімчин мене знає. Він знає мене вже років двадцять. Я не тутешній, сказав лікар. Капітан Ніколс подивився на нього, і хоча його обличчя було відкритим, а вираз сердечним, у вас виникало відчуття, що в його погляді була підозра.
«Мені здається, що мені знайоме ваше обличчя», – промовив він. «Я можу заприсягтись, що десь вас бачив». Лікар Сандерс посміхнувся, але зі своєї волі не повідомив жодних відомостей про себе. Капітан Ніколс примружив очі, намагаючись згадати, де він зустрічав цього маленького чоловіка. Він уважно оглянув його обличчя. Лікар був невисокий, всього лише метр шістдесят сім, і худорлявий, але з деяким черевцем. Його руки були м'якими і пухкими, але вони були маленькими, з тонкими і довгими пальцями. І якщо він був марнославний, то можна було припустити, що колись він був ними чимало задоволений. У них все ще відчувалася якась вихована елегантність. Він був дуже потворний, з кирпатим носом і великим ротом. І коли він сміявся, що він робив часто, ви бачили великі жовті нерівні зуби. Під густими сивими бровами блищали його яскраві, забавні і розумні зелені очі. Він був не дуже ретельно поголений, і його шкіра була вкрита вугрями. У нього був яскравий рум'янець, який на вилицях переходив у пурпуровий. Це наводило на думку про якусь недавню серцеву хворобу. Його волосся, мабуть, колись було густим, чорним і жорстким, але тепер було майже білим і дуже рідким на маківці. Але його потворність, далека від того, щоб бути відштовхуючою, була привабливою. Коли він сміявся, його шкіра морщилась навколо очей, надаючи його обличчю нескінченної жвавості, а його вираз став наповнений крайньою протилежністю злобі. Ви б тоді прийняли його за блазня, якби не проникливість, що сяяла в його блискучих очах. Його розум був очевидний, і хоча веселий і жвавий, він любив жартувати і посміятись, як над собою, так і над іншими. У вас складалося враження, що навіть у нестримному сміху він ніколи не видав себе. Здавалося, що він був насторожі. Попри всю його балакучість і якою б не була щирою його манера триматись, ви усвідомлювали, якщо ви були спостережливим і не давали собі захопитись його поверхневою відвертістю, що ці веселі, усміхнені очі спостерігають, зважують, судять і складають думку. Він не був людиною, яка сприймала речі за щире золото. Оскільки лікар промовчав, капітан Ніколас говорив далі. «Це Фред Блейк», – сказав він, показуючи великим пальцем у бік свого супутника.
Лікар Сандерс кивнув. Надовго ви тут? Продовжив капітан. Я чекаю голландський пароплав. Північ чи південь? Північ. Як ви казали, вас звуть? Я не називався. Сандерс. Я занадто довго вештався в Індійському океані, щоб задавати питання, сказав капітан зі своїм піднесеним сміхом. Не задавайте запитань, і вам не скажуть неправди, Сандерс. Я знав багато хлопців, які відповідали на це ім'я, але чи було воно їхнє чи ні, ніхто не знав, окрім них самих. Що сталося зі старим Кімчином? Старий гарний приятель. Я з нетерпінням чекав, щоб з ним потеревенити. Його очі підвели, у нього катаракта. Капітан Ніколас підвівся і простягнув руку. Док Сандерс, я знав, що бачив ваше обличчя. Фучоу. Я був там сім років тому. Лікар узяв запропоновану руку. Капітан Ніколс обернувся до свого друга. Дока Сандерса знають усі. Найкращий лікар на Далекому Сході. Очі – це його фах. Колись у мене був приятель, усі говорили, що він осліпне, ніщо не могло цього зупинити. І він пішов до лікаря, і через місяць він бачив так само добре, як ви чи я. Китайози просто моляться на нього. Док Сандерс, що ж, ця радість несподівана. Я думав, що ви ніколи не залишаєте Фучоу довше, аніж на день. Ну що ж, тепер залишив. Це мені трохи поталанило. Ви саме та людина, з якою я хотів зустрітись. Капітан Ніколс нахилився вперед. Його хитрі очі втупились у лікаря так само напружено, як у будь-яку іншу загрозу. Я страждаю від якоїсь жахливої диспепсії. О, Христосе! Пробурмотів Фред Блейк. Це був перший раз, коли він заговорив з тих пір, як вони всілись, і лікар Сандерс повернувся, щоб подивитися на нього. Той сунувся на стільці, гризучи пальці, в позі, яка наводила на думку про нудьгу і поганий настрій. Це був високий молодий чоловік, худорлявий, але жиловий, з кучерявим темно-каштановим волоссям і великими блакитними очима. На вигляд йому було не більше двадцяти. У його брудній майці і робочих штанах він виглядав неотесаним, незграбним підлітком, подумав лікар. І в виразі його обличчя була похмурість, яка була дещо неприємною. Але він мав прямий ніс і добре сформований рот.
Полиште гризти нігті, Фред, сказав лікар. Я це називаю огидною звичкою. Ви і ваша диспепсія? Парирував молодий чоловік із посмішкою. Коли він посміхнувся, ви побачили, що у нього прекрасні зуби. Вони були дуже білі, маленькими і досконалої форми. Вони були так несподівано привабливі на цьому похмурому обличчі. Їх краса була такою сліпучою, що ви були приголомшені. Його похмура посмішка була дуже милою. Ви можете сміятись, тому що не знаєте, що це таке, сказав капітан Ніколс. Я страждалець. Не кажіть, що я не стежу за тим, що їм. Я перепробував усе, ніщо не приносить мені ніякої користі. Тепер це пиво. Невже ви думаєте, що я не буду страждати через нього? Ви так само це добре знаєте, як і я, що буду. Продовжуйте. Розкажіть про все це лікарю, сказав Блейк. Капітану Ніколсу більше нічого і не треба було. Він продовжував розповідати історію своєї хвороби. Він описав свої симптоми із науковою точністю. Не було жодної огидної деталі, яку він не згадав би. Він перерахував лікарів, з якими консультувався, і патентичні засоби, які він випробував. Лікар Сандерс слухав мовчки, з виразом співчутливої зацікавленості на обличчі, і час від часу кивав головою. Якщо хтось і може щось для мене зробити, так це ви, док, серйозно сказав капітан. Їм не потрібно говорити мені, що ви розумний, я і сам це бачу. Я не можу творити дива. Ви не можете очікувати, що хтось зробить багато за хвилину для такого хронічного захворювання, як ваше. Ні, я про це не прошу, але ви можете мені приписати ліки. Немає нічого, що я не спробую. Я б хотів, щоб ви ретельно оглянули мене, розумієте? Скільки ви тут пробудете? Скільки схочемо. Але ми відчалимо, як тільки отримаємо те, що хочемо, сказав Блейк. Швидкий погляд проскочив поміж двома чоловіками. Лікар Сандерс помітив це. Він не знав, чому в нього склалось враження, що в цьому було щось дивне. «Що вас змусило тут зупинитись?» – запитав він. Обличчя Фреда Блейка знову спохмурніло, і коли лікар поставив своє запитання, він кинув на нього погляд. Лікар Сандерс прочитав у ньому підозру і, можливо, страх. Він здригнувся. Йому відповів капітан.
Я знаю Кімчина довгі роки. Нам потрібні кілька магазинів, і ми подумали, що нам не зашкодить, якщо наповнимо наш бак. А ви торгуєте? Певною мірою, якщо щось трапляється, ми не упускаємо жодного шансу, як і будь-хто. А який вантаж ви везете? Усього потроху. Капітан Ніколс привітно посміхнувся, показавши свої зіпсовані, знебарвлені зуби. І виглядав він дивно вивертливим і нечесним. Лікарю Сандерсу спало на думку, що, можливо, вони займалися контрабандою опіуму. Ви випадково не підете в Макасар? Може бути. Що це за газета? Раптом запитав Фред Блейк, вказуючи на одну, що лежала на прилавку. О, їй вже три тижні. Ми привезли її на кораблі, на якому я прибув. А чи є у них тут якісь австралійські газети? Ні. Лікар Сандерс посміхнувся з цієї думки. Чи є в цій газеті якісь австралійські новини? Це голландська. Я не знаю голландської. У будь-якому випадку ви отримали б пізніші новини, ніж ті, що на острові Четвер. Блейк трохи нахмурився. Капітан лукаво посміхнувся. Це точно не центр Всесвіту, Фреде, хихикнув він. У вас тут взагалі ніколи не буває ніяких англомовних газет? Запитав Блейк. Час від часу сюди потрапляє випадковий примірник гонконгських газет чи Стрейтс Таймс, але місячної давнини. Вони ніколи не отримують які-небудь новини? Тільки ті, що привезли голландські кораблі. А хіба у них немає телеграфу чи радіо? Ні. Якби людина хотіла триматися подалі від поліції, я думаю, він би тут був у достатній безпеці, сказав капітан Ніколас. У всякому разі, на деякий час, погодився лікар. Хочете ще пляшечку пива, док? Запитав Блейк. Ні, я не думаю, що хочу. Я повертаюся у будинок відпочинку. Якщо ви, хлопці, схочете прийти і повечеряти там сьогодні увечері, я можу приготувати вам що-небудь поїсти. Він звернувся до Блейка, тому що у нього було перечуття, що його поривом буде відмовитись. Але відповів капітан Ніколс. Це було б чудово, різноманітність від Люгера. Ви не проти, що ми вас потурбуємо? Сказав Блейк. Ніяких турбот. Зустрінемось тут близько шести. Ми вип'ємо трохи, а потім піднімемось наверх. Лікар встав, кивнув і вийшов.